Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні поспостерігаємо за погодою. У нас вже на дворі весна, але вона тільки прийшла. Ще й на дворі холодно, і сонечко вже вийшло, і воно вже починає пригрівати. Ми знаємо, да, що взимку сонечко світить, але не гріє, а весною вже починає прогрівати.
Сніжок вже починає танути, біжать струмочки, травка починає вилазити потихеньку. А ось ще льод лежить, тому що вночі був мороз. Кущики і дерева ще стоять голі, тому що ще їм холодно. А ялиночки зелені, тому що вони круглий год зелені стоять.